Культура допомоги, день 23 у 2023 році. Виплата за полісом обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Автоцивілка. Наш клієнт мав такий поліс, у нього міні-каско, яке страхує його ж автомобіль, неважливо, чи він винний, чи він потерпілий в ДТП. В даному ДТП його вдарила інша сторона. Вони склали європротокол. До речі, можна дуже класно в Україні у нас формувати електронний європротокол. Забиваєте в Гуглі, і там все легенько нажимаєте, і воно все сформується, ну, буквально 5 хвилин, і не потрібно ніяких документів заповняти, все онлайн йде в страховій компанії. Виплата швиденька, за 7 днів, 6439 гривень, там незначні пошкодження були. Все гарно було спрацьовано, клієнти декілька разів консультувалися, але в основному самостійно все оформили, там все дуже просто. І це ще раз підтверджує те, що поліс обов'язкової автоцивілки коштує невеликі кошти, але реальний захист. Даного клієнта ще було міні-каско, яке страхує свій автомобіль, воно коштувало для нього в межах 4 тисяч гривень, але вона покриває ще і коли він винний в ДТП. Тому запитуйте. Також там ще було і страх. В цьому полісі ще був застрахований сам водій, тобто його здоров'я. Це все можна передбачити в договорі. Тому запитуйте, запитуйте у своїх консультантів, консультуйтеся і користуйтеся страхуванням. До перемоги!